Всім привіт! Ні, у мене в руках не новий красивий чохол для Steam Deck, як вже встигла подумати моя дружина, а мініатюрна механіка створена для подорожей. Як і всі продукти цієї серії, це в першу чергу ігровий снаряд, щоб допомогти вам витиснути максимум із свого скіла. Але про все по порядку. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, а ось це новенька механіка від Logitech G Pro X шістдесят LIGHTSPEED. Зустрічає нас G Pro X шістдесят коробкою з якісною поліграфією, відкривши яку ви побачите цей красивезний і дуже приємний на дотик чохол. Чохол цей і справді за розмірами ну дуже співпадає з чохлом для дека, але важливий не сам чохол, скільки те, що всередині. А там у нас сама клавіатура загорнута в брендований пергамент з наліпкою, що одразу каже нам: не забудьте поставити програмне забезпечення G-Hub. Щойно ми знімемо пергамент, перед нами постає вона. Оптико-механічна портативна геймерська мрія, виконана у форматі шістдесят відсотків. Тобто абсолютно всі зайві клавіші, які можна було прибрати, прибрали заради максимальної портативності. Клавіатура у мене чорна, з чорними ж кікапами та одним акцентним білим з логотипом Logitech Gaming на місці клавіші Escape. Під клавіатурою нас зустрічають Type-C кабель довжиною один і вісім метрів, ю ес бі приймач LightSpeed та перехідник з ю ес бі сі на ю ес бі ей. Сама клавіатура зроблена з металу та приємного на дотик пластику. Вага клавіатури шістсот шістнадцять грамів. Спереду, на робочій частині, нас зустрічають шістдесят одна клавіша з оптичними джі екс Tactile перемикачами під DoubleShot пі бі ті кікапом. Кікапи, до речі, мають нанесені українські літери і, що головне, без противного російського «и» та «е». Щоправда, ця легенда виконана гравіюванням та не просвічується. Ось так клавіатура звучить. Стабілізатори якісні, якогось паразитного шуму на довгих клавішах від їх тремтіння не помічено. Для порівняння, ось так звучить гучна клавіатура, клацання моєї мишки та відкривання баночки енергетика. Зверху у нас знаходиться перемикач живлення, Type-C порт та клавіші режимів Bluetooth та два і чотири гігагерци відповідно. З правого боку є перемикач ігрового режиму, який вимкне клавішу Windows та меню та будь-які інші клавіші, які ви налаштуєте в G-Hub. З лівого моя найбільша любов та місцевий fidget spinner – крутілочка гучності. Вдома за П К у мене є повноцінний аудіоінтерфейс, що виконує цю функцію, але це моя ситуація. Деінде це незамінна річ. Це і приємно, і зручно, і ну просто залипально. Виробник заявляє, що вбудованої батареї вистачить на десь шістдесят п'ять годин роботи. З моїми налаштуваннями G-Hub на момент написання цього сценарію каже, що повного заряду вистачить на майже шістдесят сім годин.
В будь-якому разі, за два дні використання рівень заряду впав з п'ятдесяти одного до сорока двох відсотків, а отже, з такими темпами мені треба буде заряджати клавіатуру майже раз у два тижні. Але, ймовірно, це пов'язано саме з моїми налаштуваннями енергозбереження. Знизу у нас прорезинені ніжки з можливістю нахилу клавіатури на кут вісім градусів, загальна інформація та місце, куди можна сховати ю ес бі-приймач LightSpeed. Я був спочатку подумав, що він там має магнітитись, але ні, все набагато простіше і надійніше водночас. Ви вставляєте його в той отвір і все, він нікуди не дінеться. Навіть щоб навмисно його дістати, вам треба прикласти певну силу, тож не переживайте, там він у повній безпеці.
Розмір цього чохла справді вражає, бо прямо зараз я на природі їду дописувати цей сценарій, і ось він, цей чохол, у мене в нарульній сумці велосипеда. І поки ви тут, я хочу подякувати всім нашим патронам на Buy Me a Coffee та Ютубі. Ви котички.
Не бійтесь заглядати у G-Hub, це пишний яр, а не сумне провалля. Звісно, якщо у ньому розібратися. При підключенні нашої клавіатури програма покаже та розкаже нам всі основні функції та дасть обрати ті чи інші базові налаштування. Їх тут у нас купа. Це і підсвітка, і перепризначення дії майже усіх клавіш, і профілі, що містять в собі все це та можуть бути активовані залежно від активної програми чи гри та ще купа всього. Наприклад, вище згадані налаштування ігрового режиму, де можна додатково вимкнути не лише клавішу Windows, а й будь-які інші, хоч всю клавіатуру. До речі, одна з перших штук, яка нас зустрічає, це згадка про те, що ця клавіатура підтримує Windows Dynamic Lighting. Це прикольно, якщо у вас є ще якісь не Logitech пристрої, що підтримують цей стандарт. Можна всіх зручно синхронізувати. Окрім самої Windows, тут є інтеграції з о бі ес, Discord чи Overwolf. Найголовнішим же є дуже прокачана функція ремапінгу кнопок та додавання купи шарів перепризначень, що називається Key Control. Бо клавіатура маленька і багатьом з нас не вистачає, наприклад, стрілочок чи чогось ще. Тому на поміч приходять ремапінг шарами через кнопочки-активатори. Скажімо, при затисканні Alt ваші W A S D перетворюються на ті таки стрілки, а при затисканні Ctrl на ще якісь кнопки. Тут же додаємо можливість налаштовувати асайн не лише на всю кнопку, а саме на її натискання, відпускання, затискання. А ще ж є G-Shift, коли клавіша на іншому пристрої Logitech, наприклад на мишці, активує ще якийсь шар асайнів. Саме тут інженерам Logitech і допомагали в розробці кіберспортсмени, бо ж за красою варто не розгубити функціональність. Ой, щось мене понесло, бо лише про цей функціонал можна розказувати чи не годину. Але давайте підводити підсумки. Загалом я був приємно вражений. Головний кайф тут, звісно, в розмірі і в тому, що після зменшення від Т К Л клавіатура не втратила у функціональності. Якщо ви кіберкотлета чи просто любите працювати з текстом чи кодом будь-де, але все ще хочете не відмовлятися від тактильної взаємодії, обов'язково придивіться до цієї клавіатури. Я писав цей сценарій вдома, в книгарні, на природі і всюди кайфував. Так, у мене був ноут, а на ньому є мембранна клавіатура, але ну навіщо оці напівміри і компроміси?
Навіщо вони? Чи варта вона своїх грошей, вирішувати лише вам. Але я можу однозначно сказати, що це якісно виконаний продукт, який не підведе в критичний момент. Важливе повідомлення відправиться, а ваш прокаст прожметься саме тоді, коли вам це потрібно, а не через секунду, хвилину чи рік. G Pro X шістдесят вже доступна у чорному та білому кольорах, а трошки пізніше буде і в рожевому. Пишіть ваші думки щодо клавіатури своєї мрії в коментарі, і поки ви там, не забудьте протиснути лайк і підписатися, якщо ще досі цього не зробили. З вами був Володимир Бортюк, дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі на каналі та на порталі PlayUA. Па-па!